Вітаю, дорогі друзі! Мистецьку подорож вас запрошує Інна Гайдей. Мистецька фантазія продовжує креативи в різних переспівах, версіях, оновлених варіантах різностильових відомих творів різних країн, каверсах, опрацьованих всесвітньо відомих хітах, варіаціях, відозмінених проведеннях теми та її відозмінених повтореннях, імпровізаціях, миттєвих і раптово створеннях композицій та інше. У двадцятому столітті імпровізація – необхідна форма музичного висловлення і діалогу в джазі та музичній різностильовій творчості. Народна творчість і професійна творчість співіснують протягом століть. Романтика прокладає місток від давнини до сьогодні в мелодичних, гармонічних, ритмічних переплетіннях, пульсації часів, битті сердець, митців, почуттів героїв, майстерності виконавців. Вкраплення свого нотованого «я» композиторів, імпровізаторів, інтерпретаторів у світі, е, у світові відомі мелодії викристалізовує нові форми музичних висловлень, думок, почуттів. «Гей, соколи» – пісня, яка відома в Україні, Польщі, Чехії, Білорусі, Литві, Словаччині. Найулюбленіший варіант пісні заснований на пісні «Жаль за Україною», створеній композитором Мацеєм Каменським. Митець першої польської опери «Щастя в нещасті», автор тексту Тимко Падура, українсько-польський поет, автор багатьох пісень про козаків. Але жаль за Україною та «Гей, соколи» зовсім різні пісні за мелодією, музичною формою. Часто її називають народною піснею дев'ятнадцятого століття, українською чи польською за джерелом. «Гей, соколи» перекликається з піснею «Їхав козак за Дунай» на слова козака-поета Семена Климовського. «Гей, соколе» – популярна пісня в репертуарі відомих польських, словацьких, українських музикантів. Її приспівували Мариля Родович, Олег Скрипка, Пікардійська терція, колумбійський гурт Лос Ланкаверс та інші, Михайло Хома, Олександр Пономарьов. В пісні йдеться про козака, який поїхав з рідного краю і тужить за ним та своєю дівчиною.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій.
Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай.
Боброце Людовіка ван Бетховена.
Та гуляй. Вийшла ручки заламивши і тяженько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не стидай, мене з війни зі славою собі дожидай. Не хочу я нічого, тільки тебе одного, ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай.
Пісня «Гей, соколи» пролунала тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року як саундтрек у польському фільмі «Вогнем і мечем» за романом Генрика Сенкевича. Згодом, у дві тисячі сімнадцятому році, пісня прозвучала на словацькій мові в словацько-українському фільмі «Межа» в ефірі Словацького радіо. Український романс «Їхав козак за Дунай» поета козака Семена Климовського відомий від середини вісімнадцятого століття. Людвік, Людвік ван Бетховен, Карл Марія фон Вебер та інші композитори творили варіації пісні. Протягом століття сьогодні хвилює тема сюжет романсу, як козак на три роки розлучається зі своєю коханою та обіцяє повернутися у рідний край, як залишитися живий з важких войовничих походів на чужину. Пісня відома і в Західній Європі, перекладалася німецькою та французькою, англійською. Романс – невеликий ліричний вірш та музичний твір для співу під інструментальний супровід. У Франції двадцятого століття часто романси – це мелодії і шансон, близькі міській ліриці. Інструментальні п'єси «Романс» у двадцятому столітті – це стилізація камерно-вокальної музики дев'ятнадцятого століття. Романс став музичним ліричним кодом передачі почуттів, образів та діалогів крізь віки в різних народів. Джазовий гурт «Шоколад», гурт відомий на Україні.
З такими виконавцями, як Анастасія Літвінюк, фортепіано, Ігор Гнидин ударні, Андрій Кохан гітара, бас, Андрій Дулач саксофон та тенор. Пропонують солодку, мирну дорогу і щасливе повернення козака з Дунаю і процвітання почуттів, звернення козака до своєї коханої через століття.